Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український ютуб канал Єгор Кравцов. Історичний ютуб канал. Наша історія зараз – це донати на З С У. Так, в моєму місті Сокиряни, Новодністровську, Сокирянщина, Чернівецька область. По всій Україні кожен день відкриваєш соціальні видання, Facebook, YouTube, відкриваєш усі наші видання, газетні, журнальні Чернівецької області, там просто рябить. Люди добрі, прості, війна, донатьте на З С У. З С У потрібні автомобілі. Згоден? Люди віддають останнє. Що далі? А далі чомусь усі наші журналісти, усі наші патріоти, усі наші волонтери, усі наші активісти, усі наші прості люди міста Сокирян, Сокирянщини, Чернівецької області забувають чомусь про чиновників, депутатів. А тепер подивіться, на яких автомобілях їздять наші чиновники, депутати. В Чернівцях, Чернівецькій області, в Сокирянах, Сокирянщині, Дністровському районі. Подивіться, не тільки чиновники, депутати, а їхні приближені, куми, свати, рідні, взагалі всі наші шерстяні, блатні, контрабандисти і прочі, прочі хазяїва жизни, як кажуть москалі, в Сокирянах, Сокирянщині, Чернівецькій області. Правильно, вони катаються на люксусових іномарках та на джипах. Ну, про голів О Т Г, про головатих, як казала моя бабуся Маруся маленька, от Холявчук, я вже не кажу, всі катаються на люксусових тачках, як вони кажуть, на джипаках. А гребете гроші кого з кого? З пенсіонерів, з малозабезпечених, з практично ніщих українців, які віддають останні копійки? А справедливість де? Тому я, український історик, журналіст, який патрулює кордон намотує сотні кілометрів пішки, не отримує гроші, який ледь, який п'ятий рік б'є на патрулювання, на історію України свого старенького «Жигуля» дев'яносто п'ятого року випуска, дає просте, просту пропозицію. Якщо у нас є в Україні справедливість, то не трендіть. Усіх чиновників українських, чернівецьких, сокирянських, дністровських, мордатих, здорових. Що? Пересадити на ланоси? Так, на українські ланоси, або на старенькі ще совєтські «Жигулі». А їхні джипаки та люксусові іномарки правильно передати на З С У. Отак буде справедливо. Отак буде по-українськи. І тоді наш простий народ український зрозуміє, що є правда в Україні, а не розводняк. До нових зустрічей!